Мирослав Степанович, зараз у вас підготовка до здачі на поясів, тобто атестація. Як вона приходить? Розкажіть більш детальніше.
Ну, вона проходить у нас з... Починаємо ми все завжди з десятого кю, з самих-самих молодших учасників. І відбувається вона наступним чином. Заходять в спортзал дітки, які здають на десятий-дев'ятий кю. Ми їх розставляємо, вишиковуємо. І вони роблять дев'ятий, дев'ятий кю атестацію. Складається з блоків. Це у нас кіхон на п'ять кроків, потім у них куміте нема, у них потім йде блок ката і фізичні кондиції. З трьох таких блоків.
За яких критеріїв ви вже знаєте, що дитина та чи інша буде здавати атестацію?
Ну, зазвичай на <clears throat> якраз оці початкові пояси, там нічого такого складного нема, чого вони б не, не змогли зробити. Ну, це саме простіше, що може бути. А вже от всі подальші рівні Q, ну, все залежить від того, якщо я ну, це вже реально бачить тренер, це від тренера залежить. Якщо тренер бачить, що от дитина не витягує даного рівня, ну, то він її не допускає просто до атестації.
Вже за декілька днів здача. Що ви зазвичай говорите дітям перед самою здачею на пояси? От які слова ви їм говорите?
Секрет простий. Зібрати, ну просто проконтролювати свої емоції, хвилювання. Тобто, якщо вони зможуть проконтролювати свій страх, не, нам, не знаю, не, роз, не розгубитись, ну це найважливіше.
Як батьки можуть допомогти своїм дітям перед атестацією? Ви як тренер, що можете порекомендувати іменно батькам? Як батькам настроїти дітей до цих екзаменів? До...
Батьки мусять підтримувати своїх дітей. В першу чергу вони повинні їм вселяти в них віру, щоб вони вірили в себе. Адже якщо вони не будуть в себе вірити, в свої сили, можливості, відповідно, нічого й не буде. Точно так само і працює тренер. Віра в себе, віра в себе і в те, що він робить, вона приводить до успіху. Кожна дитина.
Чи мають бути батьки присутні на атестації?
Ні, батьки на атестацію не допускаються, тому що це, по-перше, вони і так хвилюються, а ще почнуть відволікатися на батьків, яка реакція батьків, і це, ну, це просто крах.